Всім hello! Сьогодні у нас study vlog. Сьогодні я буду показувати свій день, своє навчання, що я буду робити. Буде цікаво. Поїхали! Last Christmas I give you my heart. У нас іде сніг. Мокрий, правда, але.
Полікун. Радієвська. Савкова. Кишка. Кишка. Худояр. Шевцова. Гайдук.
Є.
Так, поїхали.
А куди ти пішла? Куди ти пішла? Ти мене можеш подождати? Я коротенько розкажу. Ви бачили, що вона робить? У мене фотка така є. Ну, я її видалила, к сожалению. Да. Я всі нормальні фотки повидаляла. Коротше, захист України. Чи ти не смієш? Я не можу сосредоточитися. Захист України. Це капець просто, ребята. Я вам пізніше розкажу, тому що я не можу оце зараз розказувати от під цією мордочкою. <laughs> Поэтому, да. У нас зараз фізкультура, у нас заміна.
У нас фізкультура.
Ну, ті, та еліта польотна сидить собі там, ну хай вибачають, ставлю НБ, не атестацію.
Що я задоволена мислю, але ну, по спорту у нас література.
Хай собі сидять там далі, воркують.
Сидимо.
Я ж сказала, що всі йдемо туди.
У нас дуже холодно. Коротше, фізри у нас не буде, тому що тут дуже холодно в спортзалі, і тому ми просто сидимо в роздягалці. Нічого не робимо, сидимо. Очень интересно. Я балакаю, но по телефону. Да. Сидимо. А про захист України я вже, можливо, коли прийду додому, тоді розповім. От. Тому що там довга історія. Ми зараз в кафе. Я чекаю свій сендвіч. Я вас не знімаю, все. Ми вже вийшли з кафе. Я не знаю, чи мене чути, коротше. Ось сендвіч. Мій сендвіч любимий. Там Маша. От ми зараз ідемо. А може ми побіжимо? Ні?
Нет.
Ну ладно. А у нас вже була ситуація, я побігла, а вона стояла як цей.
Не надо, не надо.
Як Маша. Вот, да. Так що ми йдемо в АТБ ще.
Що? Що забула, як назвати чи що?
Що? Як Маша. Ні, я просто боюсь тебе образити, бо я вже знаю, яка ви ранима. Вот поэтому я подбираю уже все слова, <laughs> которые я должна сказать.
Все, пока.
Ми вже вертаємося за АТБ. Понімаєте, які в мене були плани на цю перерву? Взяти сендвіч, піти в клас, подивитися фільмець, додивитися його. Щас, 15 минут остається. Це тільки в туалет сходити осталось і все.
Я з вами йшла в дерезу, а ви в АТБ, та що все.
Я ще сендвіч. Я винувата, що його так довго робили.
It's getting too late and I can't close the curtain. Still wait for you by my door. It's getting too late and I can't take the burden. No, I can't take this anymore. Stop calling me up, calling me up, my love. Stop calling me up, getting me all confused.
Просто, що ми робимо на парі з математики? No comment. Не, ну я все-таки, ребята, написала графики функцій. Це вся белиберда. Я тебе не засняла. Я не буду це. О, отак. Коротше, ми поміняли аудиторію. Я побігла, зайняла нам місця. А ви що думала, ця поки збиралася. Поки вона збиралася. Угу.
Я їй вещи несла, блін, вона мені теж свою.
Аудиторія.
У мене вже пари завершилися. Зараз я йду додому. Мені нарешті нікуди не треба їхати. Я цьому безмежно рада. Коротше, ребята, я вже вдома. І я зараз замітила, що у мене накрашена бров ця ярче, а ця не така ярка. І я цілий день проходила з такими бровями. No comment просто. No. Ну, как так можно было? Я еще утром думаю, надо посмотреть, потому что я видела, что это темнее, это светлее, надо посмотреть и подправить. Я забыла. No comment. Коротше, зараз я... У мене, бачите, голова чиста, бо я її вчора помила. Тому я сьогодні голову не буду мити. Я пообідаю зараз, буду займатися, чиліть. Я пари не буду робити, мені сьогодні цього хватило. Просто... Феліксу на потягушки, потягушки. Ну, коротше, мені цього хватило, і я не буду сьогодні парами займатися. У мене завтра субота. Нам класна керівничка казала, що у нас же не буде по суботах пар, тому що ми всі вичитались, типа ці пари всі вичиталися, в итоге у нас будуть. І ще до кінця листопада ми будемо ходити, ну не ходити, будемо дистанційно займатися по суботах. Я вже настроїла, що я не буду по суботах займатися цим коледжем. В итоге. Коротше, такі справи. З цим захистом України сьогодні просто я не думала, що він такий, типу, строгий, настойчивий. Я не знаю, називайте як хочете, коротше. Я не вивчила ці погони, я думала, проканає. Оці от погони, що у офіцерів, оцих от всіх. От їх треба було вивчити, всі ці погони, і 6 штук треба було розказати, витягуєш білет, ти це розказуєш. І в итоге я їх не вивчила, щось там я йому наговорила, він мені сказав, що в мене не атестація, не атестація це 2, і це означає, що ти не атестований, і на канікулах ти маєш йому це все відпрацьовувати і розказувати дві теми, які ми вивчили на пам'ять. Боже, це був якийсь жах, тому що я думала, що все. Капець. В итоге я почала вчити ці погони, в итоге я їх не вивчила, я... О, в мене ще не стерлося. Написала їх на руці і така думаю, ага, треба розказувати. В итоге було ще куча людей, які теж мали це розказати. І я могла не встигнути, але він сидів, і я, типу, така сидить він за парту, там ще куча людей, і я така бачу, ці погони лежать, перевернуті білети, я така дістаю, типу, і кажу йому, що це за погон. Типу, а, да, хорошо, добре, давай тепер ти. І в итоге я така, получилось, получилось. І я не знала на багатьох Багато цих погонів не знала я, щоб йому розказати. І в итоге оце навіть мене не спасло, тому що там було трохи нерозборчиво, і мені дівчинка така каже: "Тобі допомогти?" Я кажу: "Да". І вона мені допомогла, і в мене десятка, і я здала, і в мене немає ні атестації. Я дуже рада, тому що все прекрасно. Я з захистом України завершила. Ура! І я потім їй подарувала шоколадку, так що от. Все, наговорила вам тут на 3 хвилини. Все, заканчиваем. Можу Фелікса ще показати? Да, Фелікс. Морда кошачья. Вот так що, вот такі справи. Я тільки що зробила пиріг, вийняла тільки що його з духовочці, і зараз вам покажу, який він у мене вийшов. Подивіться на цю красу взагалі. Він дуже естетичний вийшов, дуже гарний. Дуже подобається. Отже, що я можу сказати, що цей пиріг дуже фантастично смачний. Мені дуже він сподобався. Фелікс теж в кадрі. Отже, я надіюсь, тобі сподобалось це відео. Якщо це так, тисни лайк, не забудь його прокоментувати, підписуйся і зустрінемось в наступному відео. Па!